Івано-Франківськ знову найвідкритіший в Україні в рейтингу публічності органів місцевого самоврядування, складеного «Опорою». Столиця Прикарпаття другий рік поспіль займає перше місце. Цього разу з індексом 67%. Спостерігачі дослідили, наскільки відкриті для громадськості міський голова, виконком та депутати. Кажуть, івано-франківці в електронній базі даних можуть вільно переглядати владні рішення. Крім того, немає перешкод для відвідин приміщень міськради та сесій. А ще своє звернення чи запит можна залишити в режимі онлайн.
Що слід відзначити серед позитиву, це роботу інтернет-приймальні, досить зручна для користування система, тобто завдяки ній будь-хто з громадян може без зайвих зусиль в онлайн режимі надіслати запит на інформацію або звернення. Тобто інтерфейс і система фільтрів на даному сайті дозволяє це зробити максимально оперативно, зручно.
Втім, є й недоліки. До прикладу, громадянам складно відшукати на офіційному сайті інформацію про зміни, які вносяться до міського бюджету. А ще не можна дистанційно записатися на прийом до керівництва міста, не кажучи вже про відвідування засідань депутатських комісій, які зазвичай просто не анонсуються.
Щоб дізнатись, в якому місці, в який час проводить засідання та чи інша депутатська комісія, громадянам необхідно відвідати в адмінбудівлю Івано-Франківської міської ради. Систематичного оприлюднення інформації з графіком проведення засідань депутатських комісій на сайті як міської ради, так само виконавчого комітету ми не виявили.
Також івано-франківці не мають вільного доступу до протоколів сесій міськради та засідань комісій. Не оприлюднені за цей рік і звіти про використання коштів з депутатських фондів.